Принцип зміцнення арабської мови як глобальної мови шляхом побудови глобального партнерства з академічними установами та культурними центрами та підтримки їхніх освітніх зусиль в усьому світі. Ну, для України тут би я ще додала, порадила в межах ем, забезпечення прав закордонних українців, зокрема, йдеться закордонні українці, це е, українці за національністю, але які не є громадянами України, е, для них теж забезпечити можливості вивчення української мови через співпрацю з університетами, навчальними закладами, науковими навчальними закладами. І тим більше, що на сьогодні у нас е, значна частина, знову ж таки, школярів населення України вимушено покинули Україну через війну. Теж питання забезпечення мовних прав постає. Тому для України це все просто надзвичайно актуально.